Система охорони здоров'я України переживає період трансформації. Країна визнає необхідність покращення догляду за пацієнтами та управління ліками. Одним з ключових аспектів цієї трансформації є інтеграція клінічних фармацевтів у систему охорони здоров'я. Клінічні фармацевти – це висококваліфіковані фахівці, які спеціалізуються на медикаментозній терапії. Вони співпрацюють з лікарями та іншими медичними працівниками, щоб забезпечити оптимальне використання ліків та покращити результати лікування пацієнтів. Клінічні фармацевти відіграють важливу роль у сучасних системах охорони здоров'я в усьому світі. Їхній досвід особливо важливий з огляду на такі виклики, як старіння населення, зростання кількості хронічних захворювань та все більша складність медикаментозної терапії. Клінічні фармацевти сприяють зменшенню помилок при призначенні ліків. Вони оптимізують використання ліків та покращують дотримання пацієнтами планів лікування. Україна визнала важливість клінічної фармації та вжила заходів для офіційного визнання цієї професії. Однак ще багато чого потрібно зробити для повної інтеграції та використання досвіду цих фахівців. Розвиток клінічної фармації в Україні є вирішальним для покращення надання медичної допомоги та досягнення кращих результатів лікування для українського народу. Інвестуючи в освіту, навчання та інтеграцію клінічних фармацевтів, Україна може зробити значний крок до більш надійної та орієнтованої на пацієнта системи охорони здоров'я. Незважаючи на очевидну потребу в клінічних фармацевтах, кілька викликів перешкоджають зростанню та розвитку цієї професії в Україні. Однією з нагальних проблем є нестача кваліфікованих клінічних фармацевтів. Кількість практикуючих клінічних фармацевтів в Україні залишається низькою порівняно з іншими європейськими країнами. Ця нестача зумовлена різними факторами, включаючи обмежені можливості навчання, недостатню обізнаність про професію та неадекватні фінансові стимули для фармацевтів, які вирішили спеціалізуватися на клінічній практиці. Ще одним викликом є відсутність чітких нормативних рамок та стандартів для клінічної фармацевтичної практики. Хоча були досягнення у визнанні клінічної фармації як окремої професії, відсутність конкретних правил створює неоднозначність та невідповідність у різних медичних закладах. Ця відсутність чіткості ускладнює встановлення стандартизованих практик, визначення ролей та обов'язків, а також забезпечення гарантії якості клінічних фармацевтичних послуг. Крім того, часто бракує розуміння та визнання ролі клінічних фармацевтів серед інших медичних працівників. Деякі лікарі та адміністратори охорони здоров'я можуть розглядати клінічних фармацевтів як фахівців, що займаються переважно видачею ліків, а не як невід'ємних членів медичної команди.
Це хибне уявлення може призвести до недостатнього використання навичок та досвіду клінічних фармацевтів, обмежуючи їхній потенційний вплив на догляд за пацієнтами. Вирішення проблем, що стоять перед клінічною фармацією в Україні, вимагає багатогранного підходу, який залучає зацікавлені сторони з різних секторів системи охорони здоров'я. Одним з важливих кроків є збільшення кількості кваліфікованих клінічних фармацевтів шляхом розширення можливостей для навчання та підвищення кваліфікації. Цього можна досягти шляхом створення спеціалізованих програм з клінічної фармації в університетах, пропонування спеціалізованих курсів післядипломної освіти та надання стипендій та стимулів для залучення студентів до професії. Розробка та впровадження чітких нормативних рамок для клінічної фармацевтичної практики є надзвичайно важливими. Це включає визначення сфери практики, встановлення стандартів для освіти та навчання, а також створення механізмів для професійної сертифікації та ліцензування. Чіткі правила не тільки підвищать авторитет та визнання професії, але й гарантуватимуть, що клінічні фармацевти відповідають необхідній кваліфікації та компетенціям для надання високоякісної допомоги. Підвищення обізнаності та розуміння ролі та цінності клінічних фармацевтів серед інших медичних працівників та громадськості є життєво важливим. Можна організовувати освітні кампанії, семінари та конференції, щоб підкреслити переваги клінічних фармацевтичних послуг та сприяти міжпрофесійній співпраці. Повна інтеграція клінічних фармацевтів у систему охорони здоров'я України має величезний потенціал для покращення результатів лікування пацієнтів та оптимізації використання ліків. Клінічні фармацевти можуть відігравати ключову роль у вирішенні критичних проблем охорони здоров'я, таких як помилки при призначенні ліків, побічні реакції на ліки та стійкість до антимікробних препаратів. Їхній досвід в управлінні медикаментозною терапією може сприяти зменшенню повторних госпіталізацій, покращенню дотримання планів лікування та, зрештою, підвищенню якості медичної допомоги, що надається пацієнтам. Шлях до створення успішної професії клінічного фармацевта в Україні вимагає постійної відданості співпраці та інвестицій. Пріоритизуючи розвиток клінічної фармації, Україна може створити більш стійку та адаптивну систему охорони здоров'я, здатну задовольнити потреби свого населення, що постійно змінюються. Оскільки Україна продовжує свій шлях реформування охорони здоров'я, використання потенціалу клінічної фармації є не просто опцією, а необхідністю для забезпечення здоровішого майбутнього для всіх українців.